Так, доброго вечора, дорогі мої підписники. Тримаю інтригу, бачите, тримаю інтригу. <laughs> Чи тримаю інтригу, чи повернулася додому, бачите, огірки в мене взійшли. І стоять бур'яни. То, думаю, трошки потримаю інтригу, а заодно і висапаю бур'яни. Бо в батька так чисто, ви бачили на городі, а в мене воно засранка. Зачекайте, я шуткую, звісно, досипаю реально, мені треба пересапати, бо на цих вихідних знову рву на виставку. Почекайте трошки, працюю я приїхала вчора пізно, тут є свої моменти домашні. І працюю, і, скажіть, я скажу. Немає часу і втомилася. Он бурячки, гляньте, які взійшли в мене гарні. Може, бачите, ось, ось, ось. Все розповім, все згодом розповім. Сьогодні постараюся опублікувати всі відео з виставки та з поїздки. Ну, щоб ви переглянули, там є і бакси, Арлета. І этот. А завтра, може, запишу та все розповім. Заодно задам запитання, ваша думка з приводу виступу Арлети і Камари, а й розповім ту правду, яка там була. Ну, таке, не буду нічого скривати, розповім. Таке, ну, сподобалось. Вам покажу ще й сьогодні, сподіваюся, поняли? Сподіваюся, що сьогодні буду мати сили, бо ще готувати їсти. Показати, мудпроба була там, та захоплює дух реально. В мене захоплює дух від таких зрелищ. Мені до того ще працювати і працювати, люди молодці. В общем, чекайте, чекайте, трошки чекайте, <laughs> бо я говорю не этот. Ті, хто хоче, шуткую, поняли? Вам дякую за те, що ви цікавитесь, за те, що ви переживаєте. Ті, що хочуть мені знати в першу чергу, приїжджайте, в мене є дві і три сапи. <laughs> Шучу, шучу. <laughs> Шучу, картопля бур'яни стає, треба трошки висапати, бо таке, я ж кажу, немає часу на все. Чекайте трошки, скоро буде, скоро буде. Я все вам покажу.